Я україночка, хоч зовсім ще маленька, але ходжу до школи в третій клас. Читати я навчилася легенько, бо дуже гарна рідна мова в нас. Це українська мова промениста, доступна й лагідна, весела і дзвінка, багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука. Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші і пишу слова, бо рідну мову треба добре знати. Вона чудова, ніжна і жива. Вона дзвенить у срібному джерельці, у дивних квітах, у дзвінкій росі. Вона живе й співа в моєму серці, її ми дуже любимо усі. Моя чарівна мова промениста, вона у пісні й казочці звучить, найкраща в світі, рідна і барвиста. А як без неї на землі прожить? В нас, українців, українська мова, в ній найсвітліші лагідні слова, й матусі ніжна пісня колискова, як сонечко нас щедро зігріва.